Я ветеран труда, я служила, жить по-человечески.
Муж участник СВО, да? То есть защищает сейчас нашу страну, вынуждена замерзать.
СВО, да, на мобилизации. Я Да.
Да у нас здесь много людей Луганска, с Донецка, Запорожской области. Да лучше в подвалах жили, там и то лучше.
Как встретишь Новый год, так его и проведешь. Жителям десятого дома по улице Маховой поселка Новозавидовский Конаковского округа повезло меньше остальных встретить этот праздник в уюте и тепле. С сентября двадцать третьего года здесь никак не может решиться проблема отопления. И взрослые люди, старики, инвалиды и дети вынуждены кутаться в одеяло и ходить по дому в куртках на протяжении нескольких месяцев. И складывается такое впечатление, что лед на окнах, как и в сердцах чиновников, не растает никогда.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мы, жители номер десять по улице Маховой, поселка Новозавидовский, вынуждены обратиться к вам за помощью, так как мы до этого уже обращались к губернатору Игорю Рудене и главе округа Пляскину Алексею Михайловичу, никакого результата это не дало. Проблема не решена. Нас фактически продолжают убивать холодом. Это какая-то пытка и уничтожение населения в ста километрах от Москвы. Мы просто замерзаем от холода. У нас здесь вроде нет боевых действий, но живем мы как в блокадном Ленинграде. Поэтому мы решили обратиться к вам за помощью как в последнюю инстанцию. Еще в сентябре месяце мы начали бить тревогу, так как наш дом отключили от старой котельни и подключили к другой, которая отапливала э, весь район. Еще тогда мы говорили, что ее мощность не хватит для того, чтобы отапливать наш дом. Прошло почти четыре месяца. Мы написали письма во все возможные инстанции. Вот они у меня <laughs> здесь все собраны. И по итогу сейчас мы просто замерзаем. В наших комнатах температура плюс четыре, плюс десять градусов, в то время, когда на улице минус тридцать. Мы, чтобы не умереть, отапливаемся всем, чем только можно. Когда в каждой квартире стоит по несколько обогревателей и тепловых пушек, мы не спим ночами, чтобы, не дай бог, не случилось короткое замыкание, и мы все не сгорели. Владимир Владимирович, скажите, справедливо то, что сейчас все чиновники ответственны за это сидят в своих теплых и уютных домах, а мы, наши дети, старики, боимся замерзнуть насмерть. Скажите, зачем нам нужны такие государственные органы, как МУПы, местные администрации, администрации районов и областей, ГЖИ, если все они бездействуют? Все эти инстанции в курсе нашей проблемы, но результата никакого нет. Почему чиновники ставят в приоритет развития туристического кластера Завидово, а нас, простых жителей, на всем наплевать?
Глава поселения Синягин, глава района Пляскин, губернатор области Руденя – все эти чиновники получают зарплаты из наших налогов, которые мы честно платим. Так почему же они не делают ничего, чтобы нам помочь? При температуре в квартире плюс четыре градуса нам приходят счета за отопление по шесть, десять, двенадцать, тридцать семь тысяч некоторым. Мы не просим много, мы просто хотим жить в нормальных человеческих условиях.
Владимир Владимирович, услышьте нас и помогите нам!
Вот одеялки три штуки, вот это четвертое. Халаты сплю вот в этом и в одежде. Вот так выживаем. И четыре градуса было, и семь. Утром встаю, вот это хорошо, что еще с капюшонами. У меня уши замерзают даже. Днем невозможно находиться, хожу на кухню греться. Вот так живем. Еще сегодня хорошо, девять градусов, чи восемь, там не знаю. А то встаю четыре градуса. четыре. Не могу включить подогреватель, потому что у меня старая проводка выбивает еще свет. Если я включу обогреватель, у меня свет выбивает. И у меня я вынужден сидеть вообще вот так.
Я живу давно здесь, но такого холода, такого холода не было никогда. Я вот пенсионерка, все, я замерзаю, я под тремя одеялами сплю. Это куда годится? Я ветеран труда, я заслужила жить по-человечески.
Дорогі друзі, Павло Кишкар, народний депутат України восьмого скликання, до нас долучається, а ще він начальник штабу батальйону, а ще керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Пане Павле, раді вас бачити.
Доброго ранку, Україна. Зігріти можемо і в Києві, хай приїздять, ми їх вилікуємо. Навіщо так далеко їхати з пенсії?
Ну, вони думають, що доїдемо до Донбасу, щоб так сильно, то поближче їм там до туди грітися їхати наразі.
Так. <clears throat> Питайте, друзі, бо часу насправді не дуже багато.
Пане Павле, що таке, от мене зацікавив просто ваша ще одна посада, керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Що таке акселератор Міноборони України?
Акселератор Міноборони – це такий допоміжний орган міністра, який сприяє йому в розв'язанні складних процесів як всередині Міністерства оборони, так і назовні в контактах з Генеральним штабом та апаратом главкому. І ті проблемні моменти, які є, ми підказуємо, розказуємо, як би можна було їх вирішити. Власне, пропонуємо рішення одразу. І таких рішень акселератор напрацював достатньо багато, велика частина з яких вже імплементована. Більшість вона стосується використання тої чи іншої новітньої техніки в Збройних силах України та інших військових формуваннях, бо в силах оборони не, не лише Збройні сили.
Роботизація, зв'язок, зброя сучасна, така як дрони з електронікою, кіберрозвідка, ай ті-рішення і ПСО – це пріоритетні напрямки, які зазначені в, на сторінці акселератора Міністерства оборони. Ось, розкажіть, будь ласка, що, що не є військовою таємницею, про що йдеться?
Військової таємниці без цифр немає. Йдеться про <clears throat> те, що є три типи мобілізації, так званої. Ми говоримо про те, що має бути мобілізація внутрішня, і наші пропозиції щодо, в тому числі, законодавчого врегулювання мобілізації, вони висвітлені і передані людям для прийняття рішення. Мова про те, що розпочинати треба з себе. І внутрішня мобілізація – це ліквідація тих органів управління військового, які не потрібні, які не сприяють змінам докорінним на лінії зіткнення в боротьбі з ворогом. Все інше, зовнішня, наприклад, мобілізація – це мобілізація наших партнерів, розблокування кордонів, економічна підтримка, технологічна підтримка, підтримка зброєю, підтримка, зокрема, по засобам П П О, які відпрацювали сьогодні вранці достатньо успішно. І мобілізація технологічна. От третя, третій напрямок мобілізації, за нього, власне, я тепер не тільки відповідаю в акселераторі, але й буду застосовувати як начальник штабу. Це рішення військового промислового комплексу України, які пропонується до використання Збройним силам України та іншим військовим формуванням задля того, щоб зменшити втрати людей, задля того, щоб прискорити перемогу України на лінії зіткнення, задля того, щоб прискорити звільнення всіх наших територій, деокупацію захоплених ворогом територій. Мова йде про роботизовані комплекси, про турелі, зокрема унікальні, унікальну розробку «Тандем-два», яка пропонується зараз до застосування невеликими групами, а <clears throat> з масштабуванням виробництва ми побачимо конкретні успіхи цього продукту по знищенню росіян. Є вже успіхи, ми їх на закритих засіданнях показуємо, як ці турелі відпрацювали на Авдіївському напрямку. І проєкт «Шабля», і проєкт «Тандем» ну, можуть бути вже використані на лінії фронту достатньо успішно в оборонних операціях. Щодо використання в наступі, зараз доопрацюємо питання і будемо пропонувати хлопцям до використання. Це так само стосується цілої низки рішень в безпілотній авіації, як то еф пі ві-дрони, дрони, які б літали на десять-двадцять кілометрів, розвідувальні дрони, дрони, які б уражали ті чи інші підстанції, наприклад, в Москві чи Пітері, бо Білгород не вирішить питання насправді. І в морозі мають залишатися два міста в Росії.
І такі технологічні рішення безпілотних літальних апаратів, які долали півтори тисячі кілометрів, в Україні існують. Потрібно прискорювати процеси, це те, чим, власне, акселератор і повинен займатися, процеси підписання, укладання договорів з українськими виробниками. Бажано не на один рік, тому що зібрати колектив під виробництво масштабоване достатньо складно, більше, ну, зберегти його ще складніше. І тому масштабування вимагає довготривалих договорів з Міністерством оборони. Ми будемо наполягати, щоб це були мінімум трирічні контракти з виробниками РЕБу, з виробниками безпілотних літальних апаратів, з виробниками роботизованих систем, які можуть вже завтра використовуватись і суттєво поліпшити ситуацію на фронті, зменшивши українські втрати. Тому що людський ресурс з російської сторони не рахується, людський ресурс з української сторони, кожне людське життя буде рахуватися і надалі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.